Вітаю! Сьогодні я вам хочу показати е, результат вкорінення королівської пеларгонії, а також е, такої зональної пеларгонії, але це такі міжвидові гібриди, е, там Каліопи Dark Red, і що Big Easy, там Neon і так далі. Е, значить, я зніму ще ролик, тому що хочу продати надлишки цих саджанців, але зараз відео таке зніму, так сказати, з моїми, ну, як вам сказати, висновками, да, які я зробила от цієї осені після отакого вкорінення, і що я вам, ну, чим можу з вами поділитися, може, в тому, що я буду розповідати, ви знайдете і для себе якісь там, ну, цікаві моменти, щоб вам теж це допомогло при вкоріненні таких саджанців. Значить, ну, я знімала відео, коли я заносила свої пеларгонії королівські в кімнату з вулиці, да, осінню. І тоді я кущики всі підрізала там і зняла з них верхушечні е, живці. Ну, я не буду в цьому році дуже багато е, вкорінювати, тому я ну, приготувала свої оті маточні, ну не маточні, так сказати, свої кущ, кущики до зимівлі, і ті, ті, ті живці, що можна було зняти, я їх зняла. І тому от тут от всі отакі от рослини, бачите, вони от всі верхушечні живці. Тобто нема там, ну, проміжних таких. Значить, оцим рослинам два місяці. От ровно два місяці. От я вам зараз покажу кореневу систему. Зразу вони були посаджені в горщики нуль цілих п'ять десятих літра. Ну, кому цікаво, знайдіть там відео, коли, коли я показувала, як я їх висаджувала і так далі. Ну, от дивіться, бачите, яка у них коренева система. Просто сьогодні я хочу, ну, подвести, так сказати, зробити підсумок, що я робила. От осінню, виходить, дуже складно вкорінювати. Значить, температура у нас була в кімнаті, во всякому случае, у мене була десь вісімнадцять градусів. Стояли рослини під підсвіткою частково. Значить, на день я їх виносила отак от на підвіконня. Підвіконня, от я вам показувала, у мене утеплене. Ну, просто от лежить утеплювач, да? І Потім вечором я ще досвітлювала ці рослини. Чому так? Тому що у нас виключають, вимикають світло. І там по графікам, без графіка, ну, коротше, вимикають. І виходить, в день, коли більш-менш якесь сонце є, ну, або світло на вулиці, да, у мене вийде, якщо я там залишу рослин, то вони так там залишаться без світла. Тому я їх отак от виносила на підвіконня, а потім заносила знову. Ну, і, і за цього рослини вкорінювалися, ну, дуже довго. Практично три тижні вони вкорінювалися, я не бачила там тих корінців. Я їх не поливала, дуже довго не поливала. Перший полив, мабуть, був, ну, я не знаю, може, тижні через два аж. Вони стояли зовсім от без води, тому вісімнадцять градусів. Тобто, що ви хочете, да? От. А на підвіконні, може, і п'ятнадцять було, ну, в общем, отак от. Значить, потім я, коли з'явилися корінці, то я вже зробила перший полив з радіфармом. І, е, ну, тобто полив, в принципі, от, розумієте, коли, коли ви проводите полив, то треба вам дуже гарно подумати, що ви будете, як ви будете поливати. От, до речі, дивіться, от зараз, щоб я не забула сказати, от подивіться, наскільки сухий саджанець, так? Видно вам, ні? От, от, бачите? Тобто і нічого страшного нема. Тобто осінню, який я, який зробила висновок, осінню руки проч від... І вода проч <laughs> від рослин. Тобто не треба їх поливати, не треба їх заливати, це основне. От бачите, у мене виходить цей лоток повний і цей лоток повний. Ну, але я викидала там щось, ну, скільки та рослин, в принципі, згнили в мене. Це таке є. Але от бачите, пов, повний, повні, роз, ну, так сказати, лотки, да? І видно, що тут плотненько стоять ці стаканчики. Отак от виросли зараз ці рослини через е, два місяці. Е, це осінь. Е, дивіться, значить, е, ґрунт, а, ще скажу, значить, вони е, зразу були посаджені в поживний ґрунт. Е, це був класман, на той момент у мене був класман. І, ну, в принципі, в ньому там достатньо є і, е, ну, корисних речовин. Тобто це не пустий торф. Це торф, який з формулами ен пе ка, там азот, фосфор, калій для, так сказати, для самих маленьких рослин. Значить, тобто я на чому зупинилася, там, коли я вам казала, що перший полив я зробила з радіфармом. Ну, це було, коли, значить, я ще не бачила цих корінців, але повністю був просохший ґрунт. Другий полив я зробила вже, коли я побачила тоненькі корінці.
Тобто, коли я отак от по краю, по краю от, от, е, такого от, да, стаканчика, то есть вони прозрачні, бачите, такі прозорі. І от коли я так от побачила корінець, тоді я зробила вже полив з добривом, е, ну, можна взяти Петерс, е, там Мастер, ну, коротше, любой, любой там, Прогрін, ну, коротше, все, що угодно, комплексне добриво там, де для коріння. Тобто у мене на той момент був е, Петерс е, з формулою, з формулою десять п'ятдесят два, по-моєму, там десять чи п'ятдесят чотири десять. Ну, в общем, це для розвитку коріння. В мастері там є точно такі ж формули, ви можете взяти і мастер, можна і прогрін взяти. Ну, в общем, любі, любі добрива, які е, значить, ну, способствують розвитку коріння. Там, де і мало азоту, максимально фосфору і там небагато калію. Тепер, значить, ну, то есть, получається, десь раз в полтора, ну, раз в десять днів, отак от у мене, у мене був полив. Потім, значить, вже появилося, з'явилося опалення, але у мене в кімнаті прохолодно, десь так і залишилось вісімнадцять градусів, ну, на вулиці та холодніше стало, а в кімнаті так воно десь і тримається вісімнадцять градусів. Ну, так, точно так же по-прежньому я їх виношу от на е, підвіконня, от зараз вони стоять на підвіконні е, на день, а на ніч е, заношу під підсвітку, і там вже як виходить, як дають світло, тоді я досвідчую, ну, часа три-чотири вони стоять на підсвітці. Так, і от вчора я зробила полив монофосфатом калія. Значить, монофосфат калія – це безазотне добриво, і воно ну, зараз дуже буде корисне, тому що, значить, треба все, все ж таки рослині, ну, дні, дні такі темні, що ну, треба рослині, значить, якось, знаєте, отримувати не тільки там, ну, фосфор <laughs> для коріння, да? Тобто і фосфор, і азот, і, і калій. Для того, щоб от, от такі от були, бачите, які от зелені, зелені е, е, ті листочки. Да? Значить, що я буду зараз робити? Тобто, от я зробила третю, виходить, перша була у мене підкормка, ну, вірні, полив з Радіфармом, потім полив був, був з Петерсом десять п'ятдесят чотири десять і десять п'ятдесят два десять. І зараз от був полив монофосфат калія. Значить, чому так? Тому що я не хочу, щоб рослини витягувалися. Зараз буде січень місяць, і там більш, мабуть, буде таких днів сонячних.
От, і, ну, рослини будуть стояти на охолодженні. Зараз от я їх буду пересаджувати в нуль п'ять літра, ці рослини, тому що в них вже е, такі, знаєте, от, ну, я ж показую, такі от коріння дуже е, великі. Да? Надлишок цих рослин я хочу продати, якщо е, ну, маєте бажання, то замовляйте. Тобто вам поїдуть отакі рослинки, я сфотографую. Я пересаджувати буду зараз от в такому, от в такому стані, як вони зараз є. От вони зараз сухі у мене, бачите, сухі. І сьогодні-завтра я їх буду пересаджувати в горщики нуль п'ять літра, е, значить, і виставляти їх в, взагалі в прохолодну кімнату. Там просто нема е, опалення і десь градусів п'ятнадцять. Вони будуть стояти при такій температурі. Для чого? Для того, щоб отримати з них раннє-раннє весняне цвітіння. Ну, тобто я вам уже так повидергивала <laughs> з різних місць, да, показала. От. Значить, ось такі мої, е, так сказати, наработки і те, ну, і результат праці. Да. Тобто, що я можу сказати? Осіннє вкорінення, живці, живцювання, оце осіннє королівської пеларгонії мені дуже подобається. Я в тому минулому році пробувала отак от, ну, робити, щоб вигнати ці рослини на восьме березня, щоб вони вже квітли. І це, ну, дуже вдається, так сказати, але треба от триматися оцих термінів. Не, не люблю я оту розсаду, коли вже виставляють, знаєте, весною, ну, тому що мало хто тримає отак взимку на охолодженні оцю розсаду, в основному вже стараються так без от таких підсвіток, там, ну, щоб менше, так сказати, хлопот, забот і затрат. От. Ну, я же завжди от просто зайві вкорінюю, коли осінню заношу рослини в кімнату, формую кущі, от, оті старі, ну, там двохрічні, трьохрічні кущі, і я знімаю оці живці і їх вкорінюю. Тому в мене якось їх небагато, але мені, ну, хватає, щоб оновити, омолодити, так сказати, свою колекцію, взяти, може, там якісь старі ті кущі викинути, а ці молоді посадити. Да, і от дивіться, от, оце я, мабуть, так от брала, бачите, оце зараз покажу. От бачите, який длинний, да? Але це він не потягнувся. Це я просто, мабуть, брала отакий от живець. Ну, да, він виріс, виріс, але це сорт ще і Кларіон Віолет, он взагалі отакий от тонкий і завжди питається зразу, он, бачите, он уже і кущі, он кущиться тут, да? Тобто такий саджанець я буду ось отак от, от до цих пір, отак от буду його е, брати і, ну, заглиблювати в землю. Вот.
Так що, перше, не, не треба оцей полив. Друге, то, що е, треба отакі коврики, там е, постійна підсвітка і так далі, це, як виявилося, не дуже воно треба. А що треба для вкорінення пеларгонії? Ну, у мене так виходить. Е, гарний ґрунт, от, і е, мінімальний полив. Ну, температура вже яка є, така є, вісімнадцять градусів. Тобто для вкорінення, в принципі, гарна температура двадцять, там, двадцять два градуса. Да? Просто коли така низька температура, то тут е, ну, великий ризик того, що зальється рослина і згніє, і е, подовжуються терміни вкорінення. Але такі рослини все ж таки вкорінюються, вони не витягуються. От, от головне зараз поставити їх на сонце і в холодне. Тобто, щоб було і сонце, і холодно. У мене є таке приміщення, от, і тому вони зараз переїжджають туди і поступово буду пересаджувати. Ті, які рослини мені потрібні, я буду пересаджувати. От дивіться, є, от, бачите, от і маленькі отакі. Але от вони, бачите, от з якою от, зараз покажу, щоб не на сон, не на проти вікна, да? Бачите, як, яке в них коріння. Тобто все, все тут оплетено. Просто це, так сказати, і сорт низький, це е, Aristo Black Velvet. Ні, Aristo Black Beauty, от, Aristo Black Beauty. Він, ну, такий низенький. От, він дуже не, ну, так, швидко не росте. Ну, і бачите, от воно і вкорінилося, і не потягнулося. Ну, в общем, все добре. Тобто цілий там день-ніч тримати під світлом їх не, ну, теж міф, так сказати, не потрібно. Ну, ось такі мої висновки. Поділилася з вами, так сказати, своїм досвідом. Якщо будуть якісь питання, то задавайте, якщо треба там показати знову ж таки пересадку чи ще щось, ну, можете написати, то зніму ролик, як я їх далі пересаджую, що далі з ними буду робити. Ну, так, в принципі, зніму, звісно, як вони будуть далі розвиватися. От. Получиться чи ні, щоб вони заквітли на восьме березня. Ну, якщо буде світло і якщо <laughs> буде опалення, <laughs> от, буде газ, <laughs> газ, опалення, то, то значить будемо з квітами. Ну, а там подивимось. <laughs> Тобто, коли вже виганяються вони на цвітіння на восьме березня, там вже треба тоді все ж таки збільшувати досвідчення, досвідку збільшувати.
От, і добрива збільшувати. Ну, а якщо не виганяти, а е, чекати там, допустим, щоб вони заквітли в кінці березня, наприклад, да? Ну, оці, оці саджанці, без всякого там стимулювання, там супер-пупер і так далі, там підсвітки е, такої, що круглі сутки, вони заквітнуть на кінці березня. Е, тому що вони вже, от, от розумієте, от дивіться, вони вже отакий от кущик, який, он, бачите, він уже формує оцю центральну квітку. Бачите, от. У них, у них усіх, хоч, хоч малі візьму, хоч великі візьму. От, от зараз, дивіться, достаю кущик. Бачите, як він розвивається. От у нього всередині, бачите, оце вже квіткове, ну, формування квіткової верхньої, так сказати, бруньки, от этой, ну, верхніх квіток, яка буде сама-сама велика. От вона. От. <clears throat> Тому на кінці березня ці квіти, всі кущики заквітнуть. А чому я кажу, що то не дуже я люблю, коли потім весною вкорінюють, і, ну, там в основному там продають, звісно, тому що цвітіння тих рослин <laughs> треба буде чекати дуже-дуже довго. Вони там десь <laughs> в середині літа заквітнуть. Ну, все. До побачення. <laughs> От, бажаю вам <laughs> теж таких результатів. От, набувайте досвід. От, якщо будуть питання, то пишіть, поділюся всіми своїми знаннями. До побачення.